Доля жінки – бути берегинею, оберігати домашнє вогнище, родину, дітей та життя. Така наша визначна постать оберігає безцінне життя людей. У своєму відео я хотів би розказати про видатну канадку українського походження Леся Шимко. Ця жінка проводить визначну діяльність як журналіст-політолог. Вона також є палким захисником прав людини та верховенства права у світі. Її праця відзначена високими державними нагородами Канади і України. Так, 2009 року Леся Шимко отримала українську відзнаку – орден за заслуги за діяльність на захист демократії та в справі поширення правди про Голодомор у світі. А 2012 року медаль з нагоди діамантового ювілею королеви Єлизавети II за її віддану працю у Канаді і за працю в царині підвищення іміджу Канади за її межами. Родина пані Лесі приїхала до Канади 1949 року з Тернопільщини. Батько Юрій Шимко був членом парламенту Канади та парламенту Онтаріо, президентом Світового конгресу вільних українців. Зараз він голова Ради українських державницьких організацій світу. Мама пані Лесі Стефанія, голова комітету українок Канади, відділ Торонто. Саме від батьків Лесі передалась любов до України та лідерські задатки. Леся Шимко навчалася в українській школі імені Юрія Липи. Охоче відвідувала драматичні клуби, видавала обіжник при університеті Торонто. Пані Леся отримала ступінь магістра в галузі політології за спеціалізацією канадське конституційне право, поглиблено вивчала історію Радянського Союзу. Працювала вона в Globe and Mail, очолювала медіасектор громадянської організації Канадське товариство прихильників руху, яка згодом переросла в Канадське товариство приятелів України, де вона стала виконавчим директором. На початку 90-х років була канадським координатором проєкту для українських журналістів Міжнародного фонду відродження. Активно займається гуманітарною допомогою Україні та налагодженням і розвитком громадсько-урядових відносин двох держав. У 2000 році вона ініціювала та очолила проєкт по створенню у Києві Канадсько-українського парламентського центру, який і сьогодні працює. З 2009 року вона очолила відділ громадських зв'язків та піар найбільшої української фінансової установи в Канаді – кредитної спілки «Будучність». Була однією з тих, хто добре розумів важливість висвітлення життя української громади на канадському телебаченні. Багато праці вклала і продовжує вкладати в програму «Форум» на Омні ТВ. На думку пані Шимко, в Україні після Революції Гідності створилася сприятлива атмосфера для відродження культурних національних цінностей та активного поповнення їх новими, європейськими, загальнолюдськими. Адже дуже важливо, щоб молоде покоління усвідомлювало, українське збагатило і не лише Конституцію Орлика, і Європу, і світ. У 2008 і 2014 роках перебуває в Україні з робочими візитами. 2014 року пані Леся стала членом ради директорів благодійної фундації BCU Foundation. Зараз пані Леся регулярно готує для канадських політиків детальний аналіз подій в Україні.